Щомісяця клубний будинок Simore наближається до моменту, коли зустріне своїх мешканців. А сьогодні хочемо показати вам, які були виконані роботи за вересень місяць. Ми розпочали підготовку до монтажу віконних конструкцій з алюмінієвого профілю Reynaers. Рейнер – один із топових виробників вікон, який славиться своєю якістю, екологічністю, безпекою та винятковою тепло- та шумоізоляцією. Щодо внутрішніх будівельних робіт, то стіни та перегородки шостого поверху змуровані на п'ятдесят відсотків. Цегляні роботи тривають і на четвертому поверсі. Ведемо підготовчі роботи, аби розпочати процес вкривання стін цементно-вапняним тиньком. Нещодавно наші майстри завершили процес гідроізоляції покрівлі. Тепер усю площину даху вкриває П В Х-мембрана, яка захищає від замокань. А щоб захистити від надмірної вологи тераси, ми виконали монтаж дощової каналізації і одразу ж утеплили тераси теплоізоляційними плитами ПІР. Також на терасах з другого по п'ятий поверх на сто відсотків готові ухолоутворюючі стяжки. Цей процес також триває і на інших поверхах. Окрім будівельних робіт, ми також прокладаємо зовнішні водопровідні та газові інженерні мережі. Simore – преміальний клубний будинок, спроєктований для власників виняткового смаку та бажанням володіти ексклюзивним та унікальним. До зустрічі у новому відеозвіті!